Доброго дня, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло. Цього разу хочу почати із Чернігівщини, взагалі з північного регіону. На тижні прийшла інформація про те, що Збройні сили України підсилюють російсько-білоруський кордон. Відразу з'явились коментарі, що невже готується друга хвиля наступу, невже знову на нас полізуть. Можете якось прокоментувати це?
Ну, по-перше, я повинен сказати, що процес підсилення прикордонного угруповання, він йде постійно. І він йде за планом. І почався він з квітня цього року, коли було вигнані російські окупанти з Чернігівщини, і звідти почалось і облаштування позицій нових, і підсилення власного угруповання. Декілька, я скажу прямо, підрозділів, які зараз, прямо зараз знаходяться на кордоні, і вони виконують план Генерального штабу.
Що відбувається на Донбасі і на півдні? Здається, почався наступ Збройних сил України. Чи можете якимись деталями поділитися?
Про той наступ, який зараз йде відразу на кількох ділянках фронту, дуже важко говорити. Я буду говорити дуже обережно, тому що джерел інформації на зараз тільки два. Це офіційний Генеральний штаб Міністерства оборони, але ця інформація, вона йде з лагом в два-три дні. Це зрозуміло, тому що операція розвивається. І друге джерело інформації – це західні медіа, які е, мають доступ і до військових, і до інших, але західні медіа, вони не, не завжди розуміють ситуацію, яка у нас. Тобто вони, наприклад, е, вірять в те, що їм розповідають. Коли вони приїжджають на фронт, їм розповідають, наприклад, про дерев'яні хаймарси, які ми використовуємо в якості приманки для росіян, і вони на повному серйозі це пишуть навіть у таких е, виданнях західних, дуже потужних і дуже... А там пишуть, що, що ось, ось це є, а насправді, ну, я, я думаю, що це така чиясь така, так, невдалий жарт, який кореспондент, який він прийняв за чисту монету. Взагалі є інформація від Генерального штабу про визволення відразу трьох або навіть чотирьох населених пунктів. Тепер за все Високопілля. Це дуже важливий населений пункт. Є інформація про Олександрівку, Ольгіна, але це все офіційна інформація, і потрібно розуміти, що станом на зараз вона вже може бути неактуальною, тому що про те, я про це вже говорив, що деякий лаг у часі він існує. Як розвивається, Ми побачимо тільки тоді, коли росіяни почнуть втікати з Херсону. А зараз поки що не зрозуміло, яка, яке угруповання там знаходиться і як у них з логістикою. Ми знаємо, що мости, вони вже у більшості своєму знаходяться під вогневим контролем або повністю знищені, але є ще декілька доріг, декілька мостів, понтонних переправ, по яким це, це угруповання воно має логістичні. Але, звісно, що логістичні проблеми у них є. Наскільки вони великі, наскільки це поки що не зрозуміло.
А яка ситуація на Харківщині? Там, знову ж таки, Генеральний штаб заявив, що ми звільнили, здається, чотириста квадратних кілометрів території, щось таке. Що там відбувається?
Знову ж таки, чотириста квадратних кілометрів без назв населених пунктів, без нічого. Це, знову ж таки, як пишуть західні медіа, яким, ну, в цьому можна довіряти, що удар був нанесений в чотирьох містах. І ділянок, на, на чотирьох ділянках фронту, і не тільки це щодо Балаклеї, але був удари і в сторону напрямку Ізюму, і напрямку для того, щоб перерізати дорогу, яка, яка йде від Ізюму і до російського кордону. Але тут потрібно сказати, що бої там і зараз точаться дуже потужні. Росіяни там сконцентрували цілу загальновійськову армію. Це ціла армія, яка а, зрозуміла, що наші військові знайшли слабину, про те, що ми з вами говорили декілька тижнів тому. Вони знайшли там, де знаходились мобілізовані, і так звана Росгвардія, СОБР, ОМОН, який може кийками розганяти яких е, е, цивільних, але воювати вони насправді не вміють. Але зараз росіяни перекидають туди резерви. Резервів у них не так багато. І тому вони ці резерви перекидують з Херсонщини на Харківщину, з Харківщини до Херсонщини. Там, ну, не також багато, власне кажучи, по, по дальності, і тому вони можуть ще, ще зараз, і вони мають в своєму розпорядженні залізницю, де вони можуть перекидувати. Але ми ж розуміємо, що вічно так бути не може. І, скоріш за все, росіяни зараз готують потужний а, контрудар, яким вони все ж таки, тому що це, ну, кадри з захопленими полоненими, з захопленою технікою, з боєприпасами, вони дуже демотивують російські війська, і зараз потрібна якась хоча б мінімальна перемога.
А ви думаєте, що у них є сили на цей контрудар? Тому що багато інформації про те, що вони вже видихаються, у них а, мало людей в штаті залишилося і так далі.
Абсолютно ні. Того тижня ми з вами говорили про те, що йде третій, третій корпус, і зараз вже з'явилось фото і відео, що оці Нацбатальйони, які формують кожен регіон, вони зараз вже кидають їх в бій. Там, наприклад, башкірський батальйон, там батальйони, які сформовані на території Північного Кавказу, ось вони вже зараз, і, і до цього їх в боях не було.
А можна щось про їхню ефективність говорити?
Про їх ефективність можна буде говорити після перших боїв. Зараз вони е, мають озброєння по остаточному при, принципу. Тобто, ну там башкіри, наприклад, отримали Б М П три, від яких відмовилась фактично армія, тому що після перших втрат на початку великого вторгнення росіяни ці, ці Б М П три почали передавати, масово передавати. Але зважаючи на те, якщо вони їм будуть затуляти якісь проріхи на фронті, вони будуть нести величезні втрати, і там буде неважливо, яка у них підготовка, яке бойове злагодження, тому що зараз це війна артилерії. Війна артилерії, і чия артилерія зараз переможе, хто е, зможе, е, е, що можна сказати ще про, раз ми вже почали говорити про артилерію, що і західні, і е, російські джерела, вони говорять про те, що хаймарси стали використовувати е, більше. І вони не тільки для е, того, щоб вражати е, точково цілі, а зараз вони використовуються навіть для ураження казарм особового складу на фронті. І це дуже важливий показник, як на мене, і він означає, що у нас зараз достатньо боєкомплекту, принаймні для хаймарсів точно.
Ще на цьому тижні було підтвердження від Генштабу, від наших військових, що вибухи в Криму – це таки справа наших рук, так би мовити. З цього два питання. По-перше, чи можливе повторення таких вибухів і таких диверсій, як ви думаєте, в Криму саме?
Абсолютно точно, що такі повторення будуть, тому що агентурна сітка, яка була сформована за вісім років, після цих акцій, як правильно сказати, диверсії на аеродромі, на по удару по штабу Чорноморського флоту, вона росіянами не вскрита. Росіяни, хоча і тому що я думаю, що якщо би були би, ну, якісь у них результати, вони б це зробили дуже пафосно і медійно, так як вони вміють. Нічого подібного за останні тижні не було.
Тоді друге питання. Авіація російська після оцих вибухів на аеродромах, вона з Криму кудись була переведена, чи вона все ще в Криму знаходиться?
Абсолютно точно вона вся знаходиться в Криму. А перш за все, тому що іншої можливості немає. Дальність польоту літаків, більшості літаків тактичної авіації, вона не дозволяє літати, наприклад, там з Новоросійська або з інших аеродромів на підтримку, власне, військ. Розумієте, питання в тому, що тактична авіація – це ось вона працює по виклику. Тобто вона потрібна тут і зараз. А якщо Наземні війська, які ведуть бій, вони будуть чекати три-чотири години, поки прилетить штурмовик там з Новоросійська, відстріляються дві, дві бомби і зразу ж полетить обратно, тому що у нього немає просто запасу палива. Це не те. І тому а, військова необхідність їх, а, те, що вони тримають війська саме тут.
І ще про Крим і Чорне море. В Чорному морі зараз, за повідомленнями наших джерел, знаходиться, здається, три російських військових корабля на бойовому чергуванні, які можуть бути носіями крилатих ракет. Звідси питання, чи можемо ми, українська сторона, щось із цими кораблями зробити?
Це не секрет, те, що вони постійно знаходяться, вони знаходяться на бойовому чергуванні, починаючи з двадцять четвертого лютого, тому три, п'ять, шість вони постійно, але після затоплення Москви, після удару по декільком плав, плавсудам, там буксір, Василь Сехов, наскільки пам'ятаю, був ще удари по іншим кораблям, вони відійшли. Відійшли на ту відстань, яку вони вважають безпечною з наявності в Україні протикорабельних ракет «Нептун» і «Гарпун». Але завжди є така не, нема, не нульова ймовірність, що Україна отримає якусь зброю, яка буде більше уражати цілі, ніж на двісті кілометрів або сто вісімдесят. І така зброя на Заході є. І не факт, що вона не з'явиться у нас, ну, в найближчий час.
І якщо говорити про прогноз на наступний тиждень, як думаєте, що буде відбуватися, що ми побачимо?
У будь-якому разі ми побачимо намагання росіян контратакувати, на контрнаступ. Ми побачимо дуже потужні бої. А, і я можу так дуже обережно сказати, що ми можемо побачити ще одну ділянку фронту, яка буде гаряча.